Місце ви посідаєте в житті загаданої вами людини? Так, для кого буде актуальне це відео? Для того, хто зараз трохи розчарований та не знає, куди рухатись. Ви перебуваєте в, таку, в такій, як скажемо, кризі. Тобто, можливо, щось таке сталося, що заставило вас задуматись над тим, в яку сторону мають рухатися ці відносини. Так, ви проявили свою внутрішню силу а, і пробуєте включити розум. Так, ким ви є для цієї загаданої людини в його житті? На даний момент він ще не вирішив, чи закрити ці стосунки, чи перевести їх на новий рівень. І чекає, щоб все вирішилося само собою. Наскільки ж ви важлива, ким ви є в його житті, ви заставили його трошки себе змінити, <laughs> трансформуватися, скажімо так, заставили його трохи попрацювати над цими відносинами. Можливо, він не дуже хоче сильно вкладатися. Можливо, для нього це все набагато легше, ніж він думає, і йому це трохи важко. Так, наскільки ж ви важлива для нього? Ну, в принципі, він бажає розвитку відносин. Але не так швидко. <laughs>